Вітаю! В етері пізнавальна програма «Подорож до знань». І сьогодні наші казкові герої вирушать у зимову пригоду та дізнаються, чому лід, який видається на перший погляд міцним, може приховувати велику небезпеку.
Ля-ля-ля. Ля-лям. Лям, ля-лям. Лям, ля-ля, ля-ля. Ой, яка краса кругом! Усе білим снігом припорошила. О, і снігу так багато, сніговичків можна ліпити. А де це Іванка? Іванко!
Та йду, чекай, шапочку одягала.
Ну швидше!
Шапку одягала.
Дивись, як гарно!
Ого, скільки снігу! Це ж скільки ігор можна грати!
Ага! Ага! І кататися на санчатах, ось так і на ковзанах, і бач.
Ага! І сніговика! Сніговика зліпити!
Ой, а давай трішечки поковзаємося на снігу, давай!
Ха-ха! А давай!
Давай!
І...
Хопля!
Ап, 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 і...
А!
Оп! Ой!
Як весело!
Так дуже весело!
Ой! Іванко, а подивися, озеро наше замерзло.
Що?
Може, давай поковзаємось по озері, а?
Ну, це, звісно, чудово, але ж ти знаєш, що мороз не так довго, і крига може бути надто тонкою.
Ну чого ти? От чого ти боїшся? Ну подивись, диви, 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 дивись, дивися, дивися, воно не провалюється, значить замерзло добре. І сніг був, і мороз був з вечора. А зараз подивись, яка крига, як вилискує гарно. Ну давай, ну давай кататись.
Ну, як хочеш. Я краще он, сніговика зліплю.
Боягузка ти, Іванко!
Не боягузка, просто обережна.
Ну йди, йди, ліпи свого сніговика.
Іду ліпити сніговика.
А я, а я, ап, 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 а я погойдаюся.
Оп. Сніговичок, сніговичок.
Апля! Ой, яка гарна!
Ха-ха.
А, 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 ой!
Так.
Іванко!
А, що?
Рятуй!
Галинко!
Рятуй!
Хто-небудь допоможіть!
Іванко!
Галинко, давай мою руку!
Допоможи мені!
Ой!
Ай, не можу! Тримай, тримай!
Тримаю!
Допоможи!
Хто-небудь,
Ой,
Іванко!
давай мою руку,
Ай,
дівчаточка, дівчатка.
Галинко!
ай, ай!
Давай, ось так!
О,
Хух, все добре?
ай, да, дякую, дякую, дякую вам. І тобі, Іванка, дякую. Я така не- неслухняна. І мама казала, всі кажуть, я нікого не слухаю.
Ну не плач,
Тихенько, тихенько, йдіть сідайте, йдіть сідайте на лавочку,
Ой,
не плач.
ось так.
Іванко.
Добре, що ми були поруч.
Так, дівчата, а ви знаєте, як треба себе поводити на крихкій кризі?
Так, дякую вам, дякую. Ні, не знаємо.
Ні? А давайте я вам розкажу правила, щоб ви більше не потрапляли в таку халепу. Виходити на лід можна тільки за стійкої морозної погоди. Забороняється виходити на лід, товщина та міцність якого вам невідомі. Переходити водойми потрібно тільки в спеціальних обладнаних місцях. Забороняється збиратися на кризі великими групами в одному місці. Не можна виходити на лід у місці з'єднання річок, у випадку швидкої течії і у випадку різного забарвлення льоду під час сильного перепаду температур та потепління. І найголовніше, не можна виходити на лід без дорослих. Запам'ятали, дівчатка?
А, ну це зрозуміло, тому що не замерзну.
Але я запишу, я запишу.
Так.
Запиши, так, що не можна.
Записали все?
Так, коли спад температури, то щоб не...
Молодці. А тепер давайте поставимо біля сніговичка.
Ага, пішли, Іванко.
Ага. Так, і ось так.
І хай сніговичок теж читає, щоб знати.
Правильно.
Ага.
Все, дякуємо вам і до
Все.
Дякуємо!
До
До
побачення.
побачення, дівчатка!
побачення! Ходімо гратись!
Ходімо, ходімо, Іванко.
Ходімо!